Вітаю, друзі! Показую для декого, що в мене котел, як і завжди, працює все справно. Зараз він на самотязі так горить. Я допалювач цей прибрав, тому що він у мене прогорів, а руки до ремонту якось не доходять. Ну, у мене наче і без нього все добре горить. Так, зараз тут димок трошки, тому що на регуляторі ручному я прикрив піддувало, зараз дим втягнеться. Так, отака в мене железячка тут. Так, нагадую, що котел в мене 8-й рік працює все справно, без ремонтів, без нічого. Завдяки отакому захисту. Хто засумнівався в такому захисті і за це дорого поплатилися своїми котлами. Так от, кому хто не може зробити такий захист, або руки не доходять, або нема натхнення, зараз уже котли Пітон від компанії Ніка поступають в серійне виробництво уже з таким захистом. Тільки отут воно вже більш акуратніше, тому що котел вже зроблений під цей захист. Тут зазор мінімальний, там 8 мм, не так як в мене, тому що я робив на котлі стандартному. Так, топлю я, як зазвичай раніше я повністю тирсою топив. Зараз у мене тирса з дровами, трошки підзаготовив дров, тирсу економно використовую. І отака в мене железячка, бачите, на цепочку, воно під дією гравітації опускається, виконує роль як протидимної шторки, так і для поліпшення горіння, коли вже в котлі залишається менше половини закладки, а особливо коли третина залишається, коли дрова вже починають братися полум'ям вся закладка, І що виходить? У нас починає охолоджуватись остаточний жаровий слой, дрова починають тліти просто, температура загорання димогазів падає, і вони просто виходять в димохід, тліючи і не згораючи. Піролізні гази не згорають. Ця шторка не дає температурі розповсюджуватися уверх на загрузочний пустий бункер, де у нас температура завдяки водяній сорочці низька для жарового слою, він охолоджується. І ця железячка дуже допомагає. Особливо, хто в теплі дні не закладує повний бункер, а третину, то третина якраз ця погано, погано горить. Спочатку йде розпал добрий, а тоді полум'я згасає, йде таке собі тління. А якщо спробувати з такою штукою, буде над жаровим шаром, то буде все добре горіти. Ну, я покажу, коли воно буде опускатися і коли дрова там будуть прогорати, як воно там. Ну і дивимось через деякий час роботи котла. Помаленьку топливо підгорає. Оця кришка чи шторка разом з топливом опускається. Висоту зависання я можу регулювати оцим цепком. Пройшов ще деякий час, топливо ще трошки там прогоріло. Димок трошки є, тому що бункер звільняється. Зараз його туди підтягне. Але диму там було небагато, бачите. Дивимося ще скільки просіло. Так, якщо подивитися, що там. Так, по моїм розрахункам, там повинна вже догорати закладка. Зараз ми подивимося, що там з нею. Так, палає, бачите як, ця кришечка, воно аж червона. І там вже залишки палива. Але палають вони добре.
Ну і дивіться, палива там небагато, але воно все активно там горить. Те, що я і казав. Це допомагає нам ефективно спалити залишки палива, щоб жаровий шар не втрачав температуру, ішов добрий допал. Також це ефективно буде, от хто загружає менше половини котла, буде дуже гарно, я так думаю, тому що у мене це працює гарно воно. І бачите, я положив цю залізяку, і там зразу почалося активне горіння. Набагато активніше, ніж коли я знімав. Так що я пропоную спробувати всім. Зробити це нескладно. Якісь тут по бокам приварити упорчики, отак. Отут і з цієї сторони. І так само на отакий якийсь проволоку товстеньку або арматурину. Приспособа доволі проста, але працює ефективно. Як бачите. Давайте я ще раз її підніму. Бачите, полум'я піднімається вверх зразу і на весь бункер аж до кришки. І при цьому буде втрачатися температура жарового шару. Тому ставлю я назад. Висоту може кожен підрегулювати. У мене десь вона менше половини, ну, 25 см до колосників. Ну, я після цього догрузив на палаючий шар жару дровець тирси, щепи, засипав це все зверху теж тирсою. Так як передають морози до нас ідуть. І знову ложу оцю штучку. Все. До нових зустрічей.